Епідемія ВІЛ-інфекції СНІДу є проблемою для нашого суспільства. Епідемія ВІЛ-інфекції вражає молодь нашого, нашої країни. І епідемія ВІЛ-інфекції СНІДу загрожує для майбутнього взагалі української нації. Україна займає одне з провідних місць у Європі по розповсюдженню ВІЛ-інфекції СНІДу. Ну, якщо точніше говорити, друге місце після Російської Федерації в східноєвропейському регіоні. А що стосується нашої області, то вона по окремим показникам займає десь від десятого по п'ятнадцяте місце в нашій державі, і тобто також є серед практично областей, регіонів з поширенням, розповсюдженням, значним поширенням ВІЛ-інфекції СНІДу. Епідемія стабілізувалася за останні роки. Про це ми постійно останній рік-два говоримо. Якщо попередні роки ми говорили про те, що розвивається і семимильними кроками, і приріст хворих на ВІЛ-інфекцію, ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД значно збільшився, то останні декілька років кількість щорічно нових випадків, які виявляються щорічно, стабілізувалася. В цьому за тринадцятий рік в Україні виявлено близько п'ятисот нових випадків, ну, тобто на рівні дванадцятого року. Я хотів би для того, щоб дати можливість вам і якось, може, цікавіше провести зустріч, спочатку зупинитися на тій презентації, яка тут представлена дуже коротко, а потім дати можливість вам задати всі питання, які вас цікавлять. Ну, ви бачите на карту нашої області. В нашій області є два регіони чи три регіони, які займають, тобто розповсюдження ВІЛ-інфекції вище, ніж середня по Україні. Середня по Україні триста вісім, середня по області двісті сімдесят три, тобто ми на десять відсотків рівень розповсюдження в нашій області нижче, ніж по Україні. Але є чотириста і більше. Це Чернігів, Прилуки, Шостський район. Ну і від двохсот до ста є, від до двохсот на сто тисяч населення і від трьохсот до чотирьохсот є також три регіони.